Привіт! Сьогодні я вирішив показати, як я буду різати яблука на сушку, щоб їх їсти взиму. Вони будуть висушені в дегідраторі. От. І буде така собі сушка. Вони дуже компактно також тоді стають. Десь відро яблук вміщається в дволітрову банку, приблизно так. Ну от, ось моя різачка. Відводимо, вставляємо яблуко. От, крутимо. Воно його нарізає. І утворюється отака штука. От. Складаємо е- і викидаємо серединку. Ну, тепер таймлапс. Нарізали. Тепер будемо нарізати їх на шматочки.
Готово. А інші яблука підуть в наступну партію. Тепер ставимо їх в дегідратор. Так, ось дегідратор. Завантажуємо в нього яблука. Можемо підставити банку з грушами, щоб не закривались дверцята. Муху виганяємо. Муха киш. Закриваємо. Вмикаємо на шість годин п'ятдесят п'ять градусів. Перевіряємо. Все правильно. Ну і тепер чекаємо шість годин. До зустрічі завтра зранку. Яблука підсохли. Будемо їх діставати. Так, а тепер запаковуємо їх в банку. Ну ось, беремо банку, відкриваємо. Тепер яблучка складаємо. Ну от і все. Дякую за перегляд і всім гарного дня.